Так, для нашого супчика з фрикадельки нам потрібен фарш. Це у мене вже готовий. Я робила чебуреки, у мене просто лишився, і я вирішила приготувати суп з фрикадельками. Тут цибулька от всередині, і також я ще додала трішки яєчка. Тобто у нас вже спеції, вже воно все тут готове. Картопля, морква, цибулька і такі ось макарончики. Будемо нарізати картопельку і ставити варити. Я буду робити без зажарки, не буду зажарювати. Зроблю такий легесенький. Бо чебуреки готувала, воно, знаєте, багато жареного, то теж не дуже добре для організму. Тому буде легесенький. Наріжу картоплю соломкою, можна різати як завгодно. Я хочу нарізати соломкою. Складуємо все в каструльку, от, і відправляємо варити. Поки вариться картопелька, підготуємо моркву і цибульку, ми теж її будемо кидати варити. І дивіться, я не буду терти, так як вона буде в мене не зажарена. Тому я обрала такі вирубки. Я люблю робити в такому випадку фігурну морковку. Значить, ми її зараз нарізаємо на кружальця. А вона тоді, знаєте, так гарненько в супчику плаває, така фігурки, квіточки, якісь там сердечки. Дуже красиво виглядає, естетично. Діткам особливо дуже... Боря, не лізь! Діткам особливо буде дуже цікаво таке смакувати. Так, є квіточки отакі, отакі і є отакі ось. Зараз будемо робити. Оп. Все. І отакий квіточок нароблю, зараз потім покидаємо теж у супчик, хай вариться. Так, морковочку я нарізала і зараз наріжемо цибулинку на маленькі-маленькі кубочки. І будемо кидати теж, відварювати до картопельки. Картопелька вже кипіти почала, це дуже добре. Значить, дивіться, який гарненький у нас супчик вийде. Добавляємо там. Ну, і дивіться, так як у мене фарш вже готовий з спеціями, то я все-таки підганяти по смаку буду вже потім, коли вже я вкину фрикадельки, звісно. От. Так, картоплю, ой, цю моркву і цибулю відправляємо у суп, у картоплю. Так, тепер будемо що ми робити? Тепер будемо фрикаделечки кидати. Змочуємо руки водичкою і формуємо маленькі фрикадельки. Отакі. Оп. І кидаємо по одній.
І лишаємо, хай далі вариться. Потім уже в кінці будемо кидати макарончики, спеції підганяти, можна зеленюшечку додати за бажанням. Буде такий легенький, смачненький супчик із фрикадельками. А дивіться, які в нас квіточки морковки плавають гарні. Для кольору я добавлю ще куркуми трішечки, буде дуже гарно. Перемішуємо наш супчик. Дивіться, які гарні фрикаделечки у нас виходять. І морковочка красива. Додаємо макарончики наші. Додала ще сушені травки прованс. Все гарно перемішуємо і ставимо доварювати ще хвилиночок 5-10. Не забуваємо знімати пінку обов'язково. І все, чекаємо, поки довариться. Ось такий у нас вийшов з вами легесенький дієтичний супчик з фрикадельками і макаронами. Всім дякую за перегляд, а з вас лайк і підписка.